І наостанок хочемо визнати свою помилку. В одному із попередніх випусків ми вам розповідали про військового оглядача Олександра Моруса, який закликав жорстоко карати ухилянтів. Пригадуєте?
Всіх чоловіків, що знаходяться за межами України або хочуть виїхати, вважати дезертирами та позбавити всього майна, яке є у їх власності тут, в Україні, та за відповідними процедурами міжнародного законодавства майна у будь-якій частині світу. Для бізнесменів націоналізація їх підприємств та власності, навіть якщо він перепише все на тещу або навіть на котика свого чи собачку. Це має бути державною політикою, має бути політикою справедливості.
Тоді ж ми і розповіли про його сина Сергія, який нібито прямо у розпал війни відпочиває з дівчиною на Балі. Цю інформацію про сина ми взяли із телеграм-каналу. Наша помилка: ми не пересвідчилися у достовірності цього факту. Нам написав військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко, що у Моруса немає сина, лише дві доньки. А сам Олександр – ветеран АТО і діючий військовослужбовець. Зважаючи на це, він має право на свою суб'єктивну думку, яка може не всім подобатися. Ми приносимо свої вибачення за хибну інформацію і надалі будемо більш уважними. Дякуємо, що дивитеся і пильнуєте.